Вітаємо, з вами Інформатор. Ми знаходимось у Дніпрі на вулиці князя Володимира Великого. На цьому місці відновлено проїзд по вулиці, також правий з'їзд з центрального мосту. Раніше рух тут був обмежений. Тут замінювали зливову каналізацію. Ремонт тривав з серпня 2025 року. Роботи на перехресті з вулицею Європейською мали завершитись до кінця грудня. Цей проєкт передбачав повне оновлення інфраструктури, а також монтаж антикишень для безпеки дорожнього руху. Завдяки завершенню робіт водії тепер можуть вільно проїжджати цією ділянкою. Також має покращитись ситуація з заторами у центрі. А для тих, хто щойно приєднався, нагадую, що ми знаходимось у Дніпрі на вулиці князя Володимира Великого. На цьому місці відкрито проїзд по вулиці та правий з'їзд центрального мосту. Тут нарешті відновили рух по вулиці князя Володимира Великого, а також правий з'їзд центрального мосту. Раніше у серпні тут встановлювали паркани, перекривали проїзд у центрі міста десь близько на півроку. Тут виконували заміну зливової каналізації. Нагадаємо, що це коштувало 28 мільйонів гривень. Роботи планували завершити до кінця грудня. І, як ми бачимо, тепер тут відкритий проїзд по вулиці князя Володимира Великого.
Цей проєкт має на меті підвищення безпеки руху. На дорогах у цьому районі постійно виникали затори, особливо в години пік. І тепер цю проблему вирішують. Більше новин читайте на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте свіжі новини Дніпра та області на радіо «Інформатор ФМ 107,3». Усім гарного дня!